Добрий день, давайте дивимось, куди, куди вас ведуть дороги. Куди вас ведуть дороги, так? Зараз, може, ви стоїте на перепуті, чи думаєте, як далі, що буде з вами. Зараз дивимось, куди ж вас ведуть дороги. Ведуть у нове, ведуть вас, когось ведуть у материнство, когось ведуть у навчання, когось ведуть із, знаєте, такої інфантильної позиції, коли я не беру відповідальність за своє життя, за свою сім'ю, за своїх якихось рідних, за себе в першу чергу, ведуть до того, щоб ви взяли ту відповідальність. І зараз на вас може дуже багато навалитися. У вас зараз дійсно є дуже великий життєвий вибір, де ви хочете бути переможцем, так? Хочете переможцем бути, але є минуле тяжке, де ви хочете піти від того минулого, і то минуле вас трошечки ще затягує. Дороги вас ведуть туди, де ви будете розуміти цінність себе, цінність своїх рідних людей навколо. У кого проблеми з дітьми, ви зрозумієте, як з ними налагодити стосунки. Хто не може вибрати між жінками чи чоловіками, ви зрозумієте, хто вам важливий. Тобто ви зрозумієте цінність вашого життя, вашого особистості вашої, так, що вам треба в житті, ще що, куди ведуть. Когось ведуть у заробіток грошей, може бути поїздка в гарячі точки, якщо чоловіки мене дивляться, але жінки теж. Але це вам дасть змогу помужнішати, якщо то чоловіки, жінкам дасть змогу помудрішати. Ведуть вас у ваші страхи. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, що завжди є вихід, так, завжди є вихід, але для того виходу, дивіться, треба дуже сильно і багато працювати. Ось цей ваш страх, він є, він в, ну, підсознанні, так, вас, але є завжди вихід попереду, у вас цілий світ попереду. І щоб це зрозуміти, вам треба дуже багато працювати, в першу чергу, над собою, над своєю цінністю, своїм скарбом, так? Це ви для себе робите, не для когось, в першу чергу, для себе. Давайте вам подивимось порадку невеличку. Ну, давайте, так. Дивіться, я не роблю великі розклади, тому що немає сенсу, це спільні розклади. Тут енергія е, спільна, ви відчуваєте інтуїтивно, так, хочете ви, тобто ваш це розклад, не ваш. Якщо ви хочете тільки свою інформацію, щоб ніхто більш сюди не вмішувався, ніяка інша енергія, ви звертаєтесь особисто, тільки особисто ми зможемо сто відсотків знати, що то стосується тільки вас, розумієте? І там зможете розібратися вже конкретно. Дві карти вийшли. Не біжіть від себе, перше скажу. Хто хоче за границю переїхати, ну не треба, ви зможете і тут себе нормально почувати. Ви там себе, від себе Себе не спасте, знаєте, це внутрішня робота повинна бути. Депресія, апатія на фоні от зараз того, що з нами коїться в, в нашій країні, так, вона відчувається у всіх. Але якщо ви навіть будете збігати кудись далеко, бігти, не треба, це вам не допоможе. Внутрішня праця над собою – це головне. Все, мої любі, на все добре. Якщо що, звертайтеся.